Аби врятувати життя людини під час зупинки серця, у Чернівцях в громадських місцях майже рік тому встановили автоматичні дефібрилятори. Місту їх подарували міжнародні благодійники. Чи були у Чернівцях випадки, коли довелося скористатися дефібрилятором, та чи знають містяни, що це таке, дізнавалася Олена Крячко.
Дефібрилятори, які рятують життя, у Чернівцях встановили в місцях великого скупчення людей. Одна з таких локацій – ЦНАП на Героїв Майдану. Сьогодні ми вирішили провести експеримент та перевірити, чи знають працівники установи, як діяти, якщо у людини на вулиці зупинилося серце. Доброго дня! Скажіть, будь ласка, там людині дуже погано, здається, серце зупинилося. Я знаю, що у вас є дефібрилятор.
Так, є, одну хвилиночку.
Ми змоделювали ситуацію, коли на вулиці людині може стати зле, ймовірно, в неї зупинилося серце. На наш запит про необхідну допомогу у ЦНАПі відреагувала адміністраторка.
Ну, зрозуміло, що це людський фактор, ти трошки починаєш нервувати, але все ж таки береш себе в руки і розумієш, що треба допомогти. Ну, у нас, да, у нас, на жаль, не на жаль, слава Богу, що у нас таких випадків не було, крім того, що дати стакан води.
Працівники ЦНАПу, як і комунальні установи міста, пройшли спеціальне навчання. Чернівчани в екстреній ситуації можуть звернутися до адміністраторів.
Адміністратори майже всі на той момент, то був штатної чисельності адміністратори, ми проходили навчання. Навчання відбувалося в дитячій поліклініці на лікарні, вірніше, на Буковинській. Навчання тривало біля чотирьох годин. Наше життя, воно взагалі на сьогоднішній день ми проживаємо, да, в повному стресі. Звичайно, стресові ситуації є, і є кожного дня, і, не, на жаль, не поодинокі випадки. Але не ми намагаємося, наша першочерговість – це е, згладити будь-які стресові ситуації, щоб було комфортно. І ну, нам поки що це вдається, ми не доводимо наших відвідувачів до втрати свідомості.
Як реагувати, якщо людині стало зле посеред вулиці, та що таке автоматичний зовнішній дефібрилятор – коментарі чернівчан.
Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, що таке дефібрилятор?
Ні.
Взагалі?
Щось, щось мені, е, а може, я помиляюся, а щось е, з легенями, ні?
Ні. Це апарат, який запускає роботу серця. До при... Ну, зараз вони встановлені у Чернівцях, і ними можуть скористуватися до приїзду швидкої, щоб врятувати людину. А, можливо, чули про такі, що...
Ну, це в мене щось пов'язане з короною. У нас такі уста... Ні? Ні?
Це не корона, це інфаркти, це зупинка серця. А взагалі, як реагуєте, якщо бачите, ну, людину, яка лежить без свідомості?
Ну, я така дуже сердобольна, я завжди підходжу. Я завжди підходжу, бо я знаю, як це погано. У мене тато помер так.
стало, стало серце. Так що це, да, да, просто на вулиці, тому це дуже-дуже важливо.
Так, я знаю, чула, дивилась е, різні курси в інтернеті, проходила курси вживу, але ніколи не користувалась, ніколи не доводилось. Тому це, мені здається, цікавий досвід буде. На Героїв Майдана знаю, знаю ЦНАП, знаю на е, Калинці.
Чи знаєте ви, що таке дефібрилятор?
Да, що дихати.
Ні.
А що?
Це такий апарат, який допомагає запустити серце.
Ага.
Чули про таке?
Да, да.
Чи знаєте ви, що таке дефібрилятор?
Так, знаю.
Що це є?
Це апарат е- швидкої допомоги.
Ну, що він робить?
Він, як, ну, це електричний розряд, який допомагає, щоб запустити серце.
А чи знаєте ви, що вони встановлені у Чернівцях і ними можна скористатися до приїзду швидкої?
А де встановлені? Не, не знаю.
Не знаю.
Це типу як реанімація людини, яка, в якої стало серце. Ну, я знаю, як першу допомогу е, надавати людині. Але ну, я би визвала швидку там. Типу, я думаю, що люди би допомогли мені з людиною. Ну, таке.
Як тематично їде швидка.
Да.
Дякуємо вам, вибачте.
Дякую.
Дякуємо.
Автоматичних дефібриляторів у місті встановлено п'ятнадцять. Їхні адреси можна знайти на сайті Чернівецької міської ради або на ресурсах медіахолдингу Сі чотири.
Цим пристроєм може скористатися людина і без медичної освіти. Основне – зрозуміти принцип його роботи, автоматичного зовнішнього дефібрилятора, і в самий потрібний момент, а цей момент є найпотрібніший в момент від раптової зупинки кровообігу до моменту приїзду швидкої. Тобто паралельно з викликом швидкої нам потрібно уточнити або попросити, щоб хтось нам доставив автоматичний зовнішній дефібрилятор. І ще раз наголошу про те, що сам принцип роботи дефібрилятора, що на живій людині він струм не використає, тільки якщо є порушення ритму роботи серця.
Дитячий режим.
Дефібрилятор працює у двох режимах – дитячий та дорослий.
Далі по, почергово покроково. Перше, встановили електроди, друге, приклеїли їх на тіло, тобто відразу розміщено, де їх приклеювати. І третє, всім відійти, забрати, щоб ніхто не чіпав постраждалого, щоб ніхто не торкався і не старався вимірювати пульс тоді, коли це не треба робити. І сам пристрій визначить ритм серця.
За даними диспетчерської служби Центру екстреної допомоги, у Чернівцях торік жодного разу дефібриляторами ніхто не скористався. Олена Крячко, Ярослава Боячук, новини Сі чотири.